Давним-давно у надзвичайно маленькому царстві мікроскопії існувало дивовижне місто-країна під назвою Атом. Довгий час його мешканці вважали, що їхнє місто – це просто міцна суцільна кулька, наче маленька сталева чи глиняна билинка. Уявіть собі таку крихітну перлинку, щільну, гладеньку, без вікон, дверей чи будь-якої внутрішньої будови. Атом – це найменша часточка, неподільна і проста. Так думали всі. Це місто здавалося міцною фортецею без таємниць.
Та одного разу до царства мікроскопії прийшов мудрий дослідник на ім'я Томсон. Він був дуже допитливим і не вірив старим казкам про суцільну кульку. «Щось тут не так», – думав він. Щоб дізнатись правду, Томсон провів хитрий експеримент. Пропустив невидимий промінь крізь дуже-дуже розріджений газ, наче дим. І раптом він побачив диво. Промінь розщепився, і з нього вилетіли крихітні-крихітні частинки. Вони були неймовірно легкі, швидкі, як блискавки, і мали негативний заряд. «Оце так!» – скрикнув Томсон. «Це ж нові мешканці атом-міста! Я назву їх електронами. Значить, наше місто зовсім не суцільне. Воно схоже на великий пухкий пудинг. Позитивний заряд розмазаний усюди, як тісто, а ці легкі негативні електрони, як родзинки, застряглі всередині. Так народилася модель «Пудинг з родзинками».
Але історія атоміста на цьому не закінчилася. З'явився інший, ще сміливіший мудрець – Резерфорд. Його не влаштовував образ пухкого пудингу. «А де ж серце цього міста?» – питав він. «Що тримає його разом?» Щоб дізнатися, Резерфорд влаштував справжню мікроскопічну битву. Він узяв крихітні снаряди, альфа-частинки, вони були важкими та позитивно зарядженими, і почав обстрілювати ними надтонкий лист золота, найменшу стінку атом міста.
Результат здивував усіх. Більшість снарядів спокійно пролетіли крізь лист, ніби крізь пустоту.
Але декілька снарядів сильно відхилилися вбік, а деякі навіть відскочили назад, наче від міцної стіни. «Це ж неможливо!» – скрикнув Резерфорд. «Це означає, що всередині атом-міста є щось дуже маленьке, але неймовірно важке і щільне. Щось, що займає мало місця, але містить майже всю вагу міста і має позитивний заряд. Таке міцне, що від нього відскакують мої снаряди. Це ядро. Воно справжнє серце атом-міста.
Резерфорд зрозумів, що атом-місто схоже не на пудинг, а на крихітну сонячну систему. В самому центрі, як сонце, сидить важке та могутнє ядро, а навколо нього на величезній, за мірками мікроскопії, відстані носяться, наче швидкі планети, легкі та жваві електрони-непосиди. Ця модель отримала назву планетарної.
Та був ще один мудрець – Бор. Він подивився на цю планетарну систему і подумав, чому електрони не падають на ядро, як планети на Сонце? І чому вони світяться, коли їх нагрівають? І Бор здогадався. Електрони не можуть летіти, куси заманеться, вони рухаються лише по певних доріжках, орбітах, що знаходяться на строго визначених відстанях від ядра. Це немов сходинки велетенських сходів навколо ядра Сонця. Щоб електрон піднявся на вищу сходинку, вищий енергетичний рівень, йому потрібно отримати енергію, наче стрибнути вгору. А коли він стрибає вниз, на нижчу сходинку, він вивільняє зайву енергію у вигляді частинки світла – фотона. Ось чому атоми світяться. Це називається квантові стрибки. Отже, тепер ми знаємо, як влаштоване атом-місто. У самому центрі маленьке, але надважке ядро. Воно складається з протонів, вони позитивно заряджені, і нейтронів, вони нейтральні, без заряду.
А навколо ядра, несучись з неймовірною швидкістю, немов зграя метеликів чи блискавок, танцюють легкі, негативно заряджені електрони непосиди. Вони не літають по чітких орбітах, як планети. Це було спрощення. А перебувають у хмарах ймовірності, орбіталях, місцях, де їх шанс знайти найвищий. Ці хмари мають дивні форми – кулі, гантелі, навіть квіти. Хоч ми й не бачимо оком це неймовірне атом-місто, без нього не було б нічого у всесвіті, ні скель, ні повітря, ні зірок, ні навіть нас самих. Історія його відкриття – це казка про сміливість мислителів, які зазирнули у найменший куточок природи та розгадали його дивовижні таємниці. І хто знає, які ще дива чекають на своїх відкривачів у цьому неймовірному мікроскопічному царстві.